Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую справжній смак літа. Це томатно-базиліковий соус. Це не просто соус, а вибух аромату і смаку, який буде ідеальним доповненням до будь-якої страви. І знаєте, чому зараз найкращий час для його приготування? Тому що серпень дарує нам найсмачніші, найм'ясистіші помідори і пишний базилік. Тож не будемо зволікати та почнемо приготування. Для початку візьму 2 кг стиглих м'ясистих помідорів. Вони мають бути соковитими та солодкими, адже саме такі ідеальні для соусу. Я їх наріжу на зручні шматочки, прибираючи тільки плодоніжку та загрубілі частини, якщо вони є. На всіх інших частинах помідору шкірку я прибирати не буду. Як бачите, для приготування ідеального соусу зовсім не потрібно багато клопоту. Просто нарізаємо помідори на шматки, прибираємо плодоніжки і це все, що нам треба. Тепер головний момент – подрібнюємо їх у блендері. Так, я люблю використовувати блендер для таких соусів, адже це швидко та зручно. Звичайно, якщо у вас його немає, то можна скористатися м'ясорубкою. А якщо є, просто поміщаємо шматки помідорів у чашу і за кілька секунд отримаємо густе смачне пюре. Далі каструля, переливаємо наше помідорне пюре туди і ставимо на вогонь. Варимо 40 хвилин, періодично помішуючи, і, важливо, каструля має бути з товстим дном, щоб нічого не пригоріло. Коли помідорна маса закипіла, починаємо відлік часу. Ці 40 хвилин пролетять непомітно, тому що за цей час можна підготувати інші інгредієнти. Тепер переходимо до ароматного базиліку. Його в мене 100 грам. Вибираємо лише листочки та ніжні пагони. Стебла нам не потрібні, їх я не буду використовувати. До речі, стебла я теж не викидаю, я їх сушу, потім подрібнюю і виходить дуже класна ароматна приправа на зиму. Далі нарізаю базилік, але сильно дрібнити я не буду, адже він все одно стане м'яким потім в соусі. Механічно його подрібнювати, тобто на блендері, я вам не раджу, тому що це потім відобразиться на кольорі готового соусу. Через 40 хвилин наше пюре змінило колір та стало більш густим. Тепер додаю часник 10 грамів, це 4-5 зубчиків в залежності від розміру. Далі додаю сіль 20 грамів, 60 грамів цукру, 1 столову ложку солодкої паприки та пів чайної ложки перцю чилі. І не забуваємо про олію 100 мл. Це зробить соус більш ніжним. Тепер головний компонент базилік додаю також весь одразу разом з усіма спеціями. Потім все ретельно перемішуємо і даємо закипіти. Коли закипить, варимо ще 20-30 хвилин, залежно від того, яку консистенцію ви хочете отримати. Особисто я варила 20 хвилин, тому що помідори були дуже м'ясистими. Але майте на увазі, що при охолодженні соус стає ще густішим. Поки вариться соус, можна підготувати банки. Вони повинні бути ідеально чистими, а кришечки прокип'яченими. Після того, як соус готовий, розливаємо його по банках. Залишки соусу, що можуть залишитись на краях банки, я акуратно витираю серветкою, щоб вони не потемніли потім під кришкою. Далі щільно закручую та залишаю охолонути до кімнатної температури. Ось і все, наш томатно-базиліковий соус готовий. Він чудово зберігається в шафі і може радувати вас протягом усієї зими. Сподіваюсь, що ви отримаєте таку ж насолоду від цього соусу, як і я. Готуйте з любов'ю, не бійтесь експериментувати та смачного, друзі!